Волинські перевізники, які чергують у Дорогуську, помітили, що гуманітарку пропускають краще. Луцька рада звернулася до міст-побратимів у Польщі. Чого хочуть депутати? Нагороди загиблих прикордонників передали родинам. У студії дванадцятого Роман Вербич, вітаю, і почну знову з проблем на кордоні. Через резонанс на українсько-польському кордоні український президент Зеленський запропонував главі польської держави Туску зустрітися у нинішній гарячій точці на спільному кордоні. У публічному зверненні він апелює до партнерів України у Європі та передусім у Польщі. Зеленський запросив польських прем'єра та президента підтримати цей діалог і підкреслив, що це питання національної безпеки, яке не можна затягувати. А тоді додав, що найближчі дні дають шанс це зробити. Окрім того, президент зачепив тему зерна.
Зараз немає жодного погодження на експорт у Польщу зерна з України. Хоча це для українських виробників, очевидно, невигідно. Але ми дотримуємось цього, бо відносини з Польщею для нас безумовний пріоритет національної безпеки.
Президент також сказав, що доручив українському уряду найближчим часом до двадцять четвертого лютого бути на кордоні між Україною та Польщею. Після вчорашнього загострення, коли поляки блокували рух повністю на кілька годин на різних пунктах пропуску через Дорогуськ-Ягодин, станом на обідню пору в'їхали п'ятдесят вантажівок. У Волинській організації перевізники західного регіону, яка на кордоні пильнує за польськими водіями, розповіли, що пропускати гуманітарні вантажі страйкарі стали краще. І з чим це пов'язано та що кажуть митники у сюжеті.
Після учорашнього загострення з повним блокуванням руху вільний проїзд станом на двадцять перше лютого не відновлений на жодному з шести заблокованих пунктів пропуску, проінформував міністр агрополітики Тарас Висоцький. Найскладніша ситуація з чергою, кажуть, на Волинській митниці у пункті пропуску Дорогуськ-Ягодин.
На кордоні у нас по великому рахунку нічого не змінилося. Станом на ранок на в'їзд в Україну в Ягодині шістсот вантажівок. Так, те шістсот на сто цифра тримається вже тиждень поспіль. За е, добу минулу, оскільки ж ми пам'ятаємо, що вчора до вечора знову нічого не їхало, бо була акція протесту в Польщі, то за добу в'їхало п'ятдесят вантажівок, не виїхало жодного до цього часу.
В Устилузі минулого дня повністю припиняли рух усіх транспортних засобів на три години. Після шістнадцятої пустили рух легковиків та автобусів, поки там відносно без черг.
Є невеликі черги на вантажному напрямку, зокрема на виїзд очікує тридцять п'ять, на в'їзд сорок п'ять вантажівок. Їх зараз пропускають по е, три вантажівки на годину, а легкового транспорту по п'ять на півгодини.
У Волинській громадській організації «Перевізники Західного регіону», яка на кордоні пильнує за польськими водіями і планує бути там до п'ятнадцятого березня, зазначають, невпинно наглядають за ситуацією.
Ну, стабільна ситуація. Машинки помаленьку виїжджають, хлопці на місці, є об'їзди. З цієї сторони ці машини затримані, стоять у нас, чекають своєї черги. Машини виїжджають зараз з кордону, які простояли в блокаді дванадцять-чотирнадцять днів.
А от з гуманітаркою, кажуть, ситуація краща. Ставлення поляків змінилося після скандалу з машинами, які везли вантаж для військових.
Після початку нашої акції гуманітарку почали видьоргувати краще. Після розголосу резонансу, то є з тими автомобілями шістнадцятого числа, і коли вони розвернули машини військового призначення, були завантажені два мана, то вони почали трошки лояльніше до цього, серйозніше поліція відноситись, видно, там по шапці получили.
Станом на ранок двадцять першого лютого на в'їзд в Україну перед шістьма пунктами пропуску на кордоні з Польщею загалом очікують орієнтовно дві тисячі п'ятсот вантажівок. Анна Кравчук, дванадцятий канал.
І ще до цієї теми. Обранці Луцької громади на сесії звернулися до громад міст-побратимів Луцька у Республіці Польща. Просять вплинути на блокаду кордону. Наголошують, що через дії польських фермерів в Україну невчасно надходить гуманітарна та військова допомога для армії.
Просимо донести до мешканців своїх громад наше прохання не блокувати кордони між нашими державами, поки Україна відстоює свою незалежність та цінності європейського демократичного суспільства.
У тексті звернення, яке направлять семи містам-побратимам у Польщі, зокрема у Люблін, Ольштин, Жешув та інші, депутати підкреслюють, якщо Україна не зможе захищатися сьогодні, то завтра полякам доведеться зупиняти на своєму кордоні не українські вантажівки, а російські танки. Тим часом Луцька громада передає військовим майже двісті дронів, три автомобілі, модеми Starlink та зарядні станції. Зокрема, міський голова Ігор Поліщук передав для однієї з військових частин шість квадрокоптерів Mavic три різних модифікацій. По автомобілю передали для третьої штурмової, для чотирнадцятої та для шістдесят сьомої бригад. Окрім позашляховиків і безпілотників, на фронт поїдуть тепловізійні приціли, обігріваючі устілки, інструмент для ремонту автомобілів та багато іншого, чого потребують наші захисники. У Луцькій міськраді повідомили, що чергову партію допомоги від імені громади придбали коштом бюджету на суму майже тридцять мільйонів гривень. Найближчим часом її отримають підрозділи, які відбивають росіян на Авдіївському, Бахмутському, Лиманському та Куп'янському напрямках.
Сьогодні ж на сесії луцькі депутати виділили на Зе Ес У ще сто дев'яносто чотири мільйони гривень. Таким чином, інформує прес-служба Луцької міської ради, сума виділених на цей рік коштів на Збройні сили становить, як і планували, п'ятсот мільйонів гривень. Окрім того, обранці виділили субвенцію десять мільйонів гривень для третьої окремої штурмової бригади. У Луцьку вручили посмертні нагороди сім'ям трьох прикордонників з Волині. Військові загинули, виконуючи бойові завдання на Донеччині. Ордени за мужність третього ступеня передали рідним Юрія Стасюка, Олександра Резванюка та Івана Хомічука. Крім того, Івану Хомічуку посмертно присвоєно чергове військове звання «Старший майстер-сержант» та нагороджено почесним нагрудним знаком головнокомандувача Зе Ес У «Золотий хрест». Іван Хомічук воював у складі Волинського прикордонного загону, був поранений торік, двадцять шостого червня, під час мінометного обстрілу. Лікарі боролися за його життя, однак врятувати його не вдалося. Захисник помер на початку липня. Вічна пам'ять і шана героям. Попереду ще багато цікавого, не перемикайте і вже за мить побачите про таке. Жителі одразу декількох сіл Торчинської громади у відчаї. Зник автобус. У Володимирі водій зненацька влетів в іншу автівку. Яка причина? На Волині запрацював центр підготовки операторів дронів. Платять сімсот гривень за таксі, йдуть годинами пішака або ж прокидаються о п'ятій ранку, аби знайти добродія на машині. Жителі відразу декількох сіл Торчинської громади в один день виявилися відрізаними від лікарні, аптеки і ринку. Автобус, який щодня сполучав села із Торчином та Луцьком, три місяці тому просто перестав їздити. У проблемі розбиралася моя колега Анастасія Качина.
Село Воютин, що за тридцять два кілометри від Луцька, у центрі гамірно.
У нас взагалі немає.
Да, да,
Ми залежні тільки від одного, в нас взагалі три місяці в нас нічого немає.
да, найгірше з турчанами і це.
Це жителі Воютина та сусідніх сіл Скірче та Гать. Три місяці тому, двадцять першого листопада, до їхніх та ще декількох сіл Торчинської громади перестав їздити автобус Луцьк-Бережанка.
Виходимо на дорогу і стоїмо, як проститут.
Машини як попадає, так і їдуть. Ну як їхати?
Серед селян пані Людмила, мама померлого військовослужбовця. Жінка досі не може оговтатись від смерті сина. Та попри біль в душі мусить опанувати себе і працювати, бо після втрати дитини і годувальника лишилася зовсім сама.
І я не маю чим добратися на роботу. Я встаю в п'ятій годині, щоб шукати по трасі, хто мене підбере, як мені добиратися.
Автобус Луцьк-Бережанка мав чотири рейси в день. Їхав з Луцької автостанції на Забороль, Антонівку, Городок, Удиради, звідти в сусідні Сьомаки, Гать, Тертки, Воютин, Скірче й Бережанку.
Дуже зручний був маршрут Луцьк-Бережанка, тому що я сідала в Гаті, я сідала без десяти сім, І я встигала на роботу на вісім годин, я встигала на роботу. Всі, хто їхав, всі встигали на роботу. Це був дуже зручний маршрут.
двадцять першого листопада автобус зник. Людям пояснили, причин дві – розбиті дороги і нерентабельність. Буцімто новий п'ятдесят восьмий маршрут Луцьк-Сьомаки відібрав автобуса на Бережанку добру частину пасажирів.
Луцьке О Т Г пустило до Сьомаків, як крайньої точки своєї О Т Г до нашої сторони, п'ятдесят восьму маршрутку, яка має дванадцять рейсів. І тоді тут мало, стало мало людей, і перевізники не схотіли возити.
Павло зі Скірча. Він священник, його дружина Ірина працює в Луцьку. Вже третій місяць з їхнього села в обласний центр немає жодної маршрутки.
Реабілітації в Боголюбах біля солдатів лежачих доглядали, і вона от добирається то до Шкління, то до Воютина, десь, о, десь машини наймаємо і так, чи пішки йде, отак добирається.
Найняти машину або дістатися на роботу із роботи обходиться подружжю в п'ятсот-сімсот гривень в день. Через відсутність автобуса, кажуть люди, дуже багато селян, які працювали в Луцьку, змушені були просто звільнитися з роботи.
Як добиратися? Стільки людей розрахувалося. Я знаю, що кожного дня з Бережанки їхало сім-вісім чоловік. сім-вісім чоловік. В Воютині підсідало десять чоловік. В залежності від того, по яких графіках працювали. В Гаті підсідало сім-вісім чоловік. Люди порозраховувалися. Люди п- їде з Гаті, трьох чоловік добирається на роботу. Це є нормально.
Ненормальним стало життя й для пенсіонерів. Пану Семену вісімдесят п'ять років. Він нещодавно переніс інсульт. Аби показатися лікарю чи бодай просто виміряти тиск, дідусю треба їхати за тринадцять кілометрів у Торчин, бо ФАП у Воютині закритий.
Лікарня, Торчин, відключені три села О Т Г, три. Нема чим добратися. Треба добиратися. Тут є у нас такий хороший Льоня, то нас туди завезе, а назад ми на Забороль. Там зупинки немає по новій вулиці. Став би навіть там на тій зупинці, почекав би, бо там будь-який автобус іде, то хоч би в Сьомаки приїхав. Ну того немає.
Немає у Воютині й аптеки. За словами пенсіонера, у свої вісімдесят п'ять років він не раз мусив, опираючись на тростину, з Торчина йти додому пішака.
З Торчина на, на Сьомаки, а Сьомаки я йду Тертки, Гать і до Воютина. Понимаєте? Нема чим під'їхати. Ну тут вже посміховисько, вже кінець кінців. Взяли нас під ноги.
Про біль селян голова Торчинської громади знає.
Ці всі звернення людей до нас, да? А от я демонструю вам звернення вже наші до ОДА. Да? Тобто і, і то не одне таке звернення. І вся суть, якби, всі маршрутці.
Голова нібито говорив із попередньою перевізницею. Та, мовляв, сказала, що їздити у ті села неприбутково. Замість заробляти щодня втрачала до трьох з половиною тисяч гривень, тобто автобус їздив практично порожнім.
Що знову ж, тут є е, Такі фахові моменти, які треба аналізувати. Да? Яким транспортом підприємець здійснює ці перевезення, да? Можливо, можна його зменшити, який там менше буде брати палива, да? Ну, тобто, от, е, можливо, змінити якісь там е, години. Да? От, тобто, це дуже непросте питання. І з цією метою ми і зверталися в ОДА.
Нам в обласній адміністрації пояснили, перевізник відмовився від маршруту Луцьк-Бережанка не лише через малу кількість пасажирів.
Транспортний засіб перестав їздити в зв'язку з тим, що на території територіальної громади дуже погані дороги.
Дороги на Воютин, Гать, Скірче дійсно в жахливому стані. І ремонтувати їх, каже голова громади, поки не збираються.
Я розумію тих людей, які живуть в Гаті. Прекрасно розумію, але протяжність тієї дороги від Гаті до Воютина три кілометри шістсот метрів. Її сьогодні капітально зробити, а більш ніяким ремонтом її не можна зробити, як капітальним. Чому? Тому що вона жахлива просто, там навіть основи немає. Там треба кілька десятків мільйонів гривень. Це обласна дорога. Скажіть мені, будь ласка, хто виділить сьогодні з державного бюджету, з обласного, я не знаю. Це не наша дорога, але навіть якщо була б і наша, неважливо чия вона. Це десятки мільйонів гривень.
Поки автобуса Луцьк-Бережанка немає, каже очільник громади, на допомогу шкільний та соціальний автобуси.
Шкільний автобус, який кожного ранку їде із Скірчого в Воютин везе діток, да, в тому числі і забирає десь людей, тих, яких, можливо, там по правилах використання шкільного автобуса ми не мали би забирати, але ми йдемо на зустріч.
Соціальний автобус, за словами Кревського, їздить один-два рази в місяць, залежно від того, наскільки часто звертаються старости сіл.
Людей пенсійного віку, пільгових категорій ми також веземо по всіх напрямках і в Торчин, і навіть в Луцьк.
Пенсіонеру Семену такий автобус, що є, що немає.
Один-два рази в місяць. То насмішка з тим автобусом.
Автобус Луцьк-Бережанка, кажуть люди, мусить бути. Наймати таксі, годинами йти пішака чи щоранку шукати добродія на машині – не вихід. Водночас в облдержадміністрації нас запевнили, перевізника на цей маршрут вже мають. І заслуга в тому частково священника села Скірче.
Ми перевізника знайшли, і питання буде вирішено. Я думаю, що до кінця цього тижня автобус закурсує. У нас комунікація кожного дня є священником тієї громади, і от він так взявся за це питання, і дуже піклується, і дуже багато допомагає нам в цьому питанні.
Між тим селяни бідкаються. Якщо автобуса Луцьк-Бережанка і далі не буде, їх просто позвільняють з робіт за систематичні запізнення. І годувати сім'ї елементарно буде ні за що. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
У Володимирі п'яний водій влетів в іншу автівку, а потому ще й у паркан. Аварія потрапила на відео, з якого добре видно, як на перехрестя на великій швидкості виїздить «Жигуль» і збиває «Форд», що рухається головною дорогою. Зупиняє горе водія придорожній паркан. У поліції повідомили, що сорокап'ятирічний водій «Жигулів» був п'яним. Алкотестер «Драгер» показав результат чотири і два проміле, що перевищує допустиму норму у понад двадцять разів. За п'яне і небезпечне водіння керманича «Жигулів» покарають. Не отримувала посвідчення водія, але хильнула та сіла за кермо. У Ковелі патрульні зупинили за порушення водійку «Рено» і виявили, що тридцятитрирічна керманичка не просто не має права керувати автомобілем, а ще й не твереза. Жінка погодилася пройти освідування на місці події. Результат – два і дев'яносто три проміле, а це вище від максимально допустимої норми майже у п'ятнадцять разів. У Ковелі посеред дороги загорівся бус. Це трапилося опівдні. Рятувальники Ковельщини, які працювали на пожежі, повідомили, що обійшлося без травмованих. Двоє людей встигли вчасно вискочити на вулицю. Ймовірна причина загоряння – несправність паливної системи автомобіля. Ще до криміналу. Всьоме постане перед судом. На Волині тридцятисемирічний чоловік вчинив новий злочин через місяць після звільнення з колонії. І його судитимуть вже всьоме. За даними прокуратури, мешканцю села Підкормілля на Камінь-Каширщині повідомили про підозру у вчиненні крадіжки в умовах воєнного стану. Ввечері шістнадцятого лютого він викрав в односельчанки гаманець із майже п'ятдесятьма тисячами гривень. За рішенням суду спритника взяли під варту. Збув наркотики у виправну колонію. сорокашестирічного ковельчанина судитимуть за те, що перекинув на територію Маневицької колонії пакунок з канабісом та ще іншим наркотиком. Одразу після цього його затримали працівники установи. Слідчі з'ясували, цей чоловік уже судимий за крадіжки і грабежі. Мало того, лише у травні дві тисячі двадцять другого року його самого звільнили з тюрми. Обвинувачений перебуває під вартою і невдовзі постане перед судом. А наостанок про те, що у Луцьку запрацював центр підготовки операторів дронів для військових і цивільних. Охочі навчитися зможуть дізнатися про типи безпілотників, техніку безпеки польотів, програмне забезпечення лише за чотири дні. Вивчатимуть, зокрема, і топографію, методи повітряної розвідки і коригування вогню. Представники центру кажуть, що допомагають перекваліфікуватися військовим безплатно, а цивільних навчають за благодійний внесок. Тож закликаю не забувати дякувати та допомагати Зе Ес У, а ще дізнаватись про найсвіжіші, найцікавіші новини на дванадцятому каналі. Ну, якщо ви раптом пропустили якісь із випусків або ж маєте бажання переглянути котрийсь із сюжетів, робіть це у зручний для вас час на ютуб-каналі Новини дванадцять. Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте, підпишіться на канал, якщо іще цього не зробили, а також не забудьте натиснути на дзвіночок, аби першими дізнаватись про найважливіші новини краю. Нехай у наступному випуску хороших новин буде більше. Побачимось.